З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Арабський вам привіт! З вами Анна Марія Кіндій.
Та Ненсі Бей і весь колектив програми «Рожеві окуляри».
Сьогодні ми розповідаємо про спекотну, загадкову, солодку та пряну країну.
Країна мільйонерів та шейхів. Об'єднані Арабські Емірати.
Лише сьогодні. Як Арабські Емірати виросли до хмар за двадцять років. Які вони арабські жінки? Все про характер та одяг. Сучасні будівельні компанії Еміратів та їхні секрети. Фалафель, манакиш і шаверма. І це не закляття, а страви національної кухні. І, звичайно, гордість країни – арабська мова. Чи не тільки арабська. А ще ми розповімо секрет успіху Еміратів та її жителів. Як стати мільйонером по-арабськи. Не перемикайте, буде цікаво та весело. Ну що ж, ми, як завжди, у вирі всіх подій, про все хочемо знати.
Сьогодні ми розповідаємо про Об'єднані Арабські Емірати.
Що це за держава, далі в сюжеті.
Найчистіші пляжі Перської затоки, водні атракціони, верблюжі перегони, гольф, дайвінг, величезні торгові центри, піщані дюни і неймовірні оазиси у пустелі. Мене звуть Валерія Михайлицька, і сьогодні ми подорожуватимемо країною мрії, Об'єднаними Арабськими Еміратами. Ця держава розташована у Західній Азії. Мешкає тут не багато, не мало, два з половиною мільйони людей. Спілкуються вони арабською мовою. Щоправда, у туристичних центрах переважає англійська. Уявіть, вихідні дні у цій країні – п'ятниця і субота. Валюта в Арабських Еміратах називається таємничим словом рідра – дірхам, і по курсу відповідає майже семи українським гривням. А ось клімат тут вологий, субтропічний, якраз для чудового відпочинку. Найсприятливіший час для поїздки в О А Е – це період з жовтня по травень. Температура води в ці місяці сягає двадцять дев'ять тридцять градусів за Цельсієм. Літня висока температура, а це майже п'ятдесят градусів, переноситься достатньо легко завдяки впливу Персидської затоки. А ось дощі бувають вкрай рідко, до десяти дощових днів на рік, в основному взимку. Уявляєте?
Цікаво, що Об'єднані Арабські Емірати зараз є однією з найбагатших країн світу, а ось п'ятдесят років тому тут були дикі пустелі. Зараз у них проводять сафарі на джипах. Ця держава дуже розвинута, всюди височіють хмарочоси, у містах продумана і комфортна інфраструктура. На зупинках громадського транспорту влаштовані кондиціонери, а туристи шаленіють від мальовничої природи і багатого підводного світу. Тепле море, екзотика Сходу та багата нафтою і газом земля подарувала цій країні світовий авторитет. Та між цим в Арабських Еміратах дуже суворі закони, тому злочинність тут майже відсутня. Але паспорт все одно треба дуже берегти, бо його втрата загрожує великим неприємностям. Справа може дійти навіть до тимчасового затримання, допоки турист не отримує новий паспорт або ж довідку з посольства України. Штраф за кинуте на вулиці сміття чи плювки у публічних місцях складає п'ятдесят дірхамів. За лихослів'я і погрози можна затриматися у в'язниці на кілька років, а за образу жінки заплатити штраф більше тисячі шістсот доларів. А ще тут заборонено просити милостиню. Східну ментальність часом важко зрозуміти нам, європейцям. Тут не можна фотографувати місцевих жінок та державні будівлі. Заборонено танцювати на вулицях та подорожувати автостопом. Арабський одяг на туристах може бути сприйнятий як образа, а у багатьох міських парках визначені спеціальні жіночі години, коли вхід до них відкритий тільки для жінок і дітей. Та знаєте, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Не лякайтеся строгих законів, адже насправді це дуже мальовнича, екзотична та цікава країна. Бажаю усім вдалих мандрів, подорожуйте, адже без нових вражень та емоцій життя одноманітне. А з вами була я, Валерія Михайлецька. До нових зустрічей, па-па!
Загадкова, сильна та бойова.
Східні жінки відомі на весь світ своєю красою.
Наступний сюжет від Христини Швець. Дивіться.
Спекотні, екзотичні, пряні, Об'єднані Арабські Емірати. І повірте, жінки у цій країні не менш розкішні та загадкові. А про таємниці східних красунь розповім вам я, Христина Швець. Цікаво, які асоціації виникають у вас, коли ви чуєте про арабських дівчат. Вони мало і рідко розмовляють, ховають свою колоритну вроду під хіджабами, але натомість виразно фарбують очі та неповторно граційно танцюють традиційні арабські танці. Щодня готують пекучі пряні страви і в усьому погоджуються з чоловіками. Можливо, це стереотип, який виник у нас, у європейок, після перегляду серіалів про східних красунь. А справжні арабські жінки живуть і виглядають зовсім по-іншому. Як би там не було, незалежно від століття та часу, зовнішня і духовна краса арабки незмінна. І це є образ казкової Жасмин. У цих щасливиць чорне волосся, персиковий колір шкіри та чорні, як ніч, очі. Вони мають характерну мигдалеподібну форму.
Ці жінки зберігають традиційні секрети про те, як дбати за собою, передають їх з покоління в покоління. Майже усі засоби по догляду у жінок Сходу із натуральних складників – екстрактів фруктів, ефірних масел, подріблених спецій та навіть коренів рослин. Ці жінки дуже багато часу приділяють собі. Вони дуже покірні і спокійні, а стресують вони набагато менше, аніж європейки. Вони ніколи не поспішають і рідко будують блискучу кар'єру, адже, на їхню думку, успіх – це чеснота чоловіка. Такий він, світогляд мусульман. Арабські жінки ховають емоції та красу від чужих очей. Вони рідко сперечаються з долею, адже вірять, що все давно написано на небесах. А тепер давайте поговоримо про вбрання східних дівчат. Традиційний одяг караоких красунь називається хиджаб. Він повинен закривати усе, окрім обличчя та долонь. Він має вільний крій. Хиджаб шиють з шовку або з вовни темних кольорів. Звичайно, що не всі сучасні мусульманки носять це традиційне вбрання. На вулицях можна зустріти багато дівчат у модних луках. Але навіть вони не дозволяють собі короткі шорти, спідниці чи топи. Такий дрес-код прийнятний виключно на пляжі. На відміну від європейок, арабські красуні люблять масивні золоті прикраси і бажано якнайбільше, а також солодкі насичені парфуми. Але краще я це продемонструю, аніж буду довго розповідати. Зараз і я примірюю східний образ. А ось у макіяжі ці жінки собі не відмовляють. Яскрава губна помада та виразні очі – це те, що треба. Здається, моє перевтілення вдалося на всі сто. Часто арабські жінки прикрашають своє тіло ще мереживом із хни. Але на сьогодні з мене досить експериментів. З вами була Христина Швець. Щасти!
Ми продовжуємо. Сьогодні ми говоримо про Емірати.
Від наступної теми вас почнуть боліти очі.
Такої краси ви точно не бачили.
Увага! Найбільший будинок О А Е – Башта Халіфа.
Головна особливість Об'єднаних Арабських Еміратів – це гаряче сонце триста шістдесят днів у році, тепле чисте море, пляжі, пейзажі пустель, а також вражаюча архітектура. І саме про неї я, Світлана Смілка, сьогодні вам розповім. У жодному разі не перемикайте.
Об'єднання Арабських Еміратів – це величезні сучасні мегаполіси з надзвичайно розвиненою інфраструктурою та справжніми чудесами інженерії. Так як стоповерховими будівлями вже нікого не здивуєш, правитель міста Дубаю вирішив все-таки вразити світ, і йому це вдалося, збудувавши найвищий сучасний хмарочос у світі. Вежа Бурдж-Халіф сягає вісімсот двадцяти восьми метрів і має сто шістдесят два поверхи. Уявляєте? І будували її, до речі, у таємниці. Ніхто не знав, скільки поверхів матиме споруда і якої висоти досягне. Шейх остерігався, що конкуренти із Китаю перехоплять пальму першості, але він таки всіх обійшов. Панорама з оглядового майданчику, а це лише сто двадцять четвертий поверх, фантастична! На відмітку п'ятсот двадцять п'ять метрів ліфт підіймає рівно за одну хвилину. Щоби потрапити туди, квитки варто купляти заздалегідь через інтернет за кілька днів до поїздки. Таких чудес в О А Е багато. Вкрита стоповерховими будівлями набережна Маріна будувалася вже у цьому тисячолітті. У морі, недалеко від всім відомої пальми, вже будується наступний насипний комплекс, ще більший, а поруч цілий архіпелаг штучних островів у вигляді карти світу. Окрім цього, тут красуються усім відомі вражаючі дубайські співаючі фонтани, на будівництво яких витратили більше двохсот мільйонів доларів. Висота струменів при проведенні шоу сягає ста п'ятдесяти метрів. Доповнює вежу та фонтани торговий центр Дубай Мол, який не менш грандіозний та рекордний. Саме в ньому є гігантський океанаріум на тридцять три тисячі морських жителів та десяти мільйонів літрів води. А ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році людям представили відомий готель Бурдж Аль-Араб. Члени комісії, які відкривали готель для відвідувачів, були вражені архітектурою, розкішшю та дизайном Бурдж Аль-Араб. Вони сказали лише одну фразу: «Цьому готелю зірок не потрібно, він сам зірка». До речі, цей заклад завдовжки триста двадцять один метр вважався найвищим у світі до дві тисячі восьмого року, аж поки у цих же Дубаях не відкрили Роуз Тауер висотою в триста тридцять три метри.
А ще в Арабських Еміратах розташована одна з найбільших у світі розкішна і дуже дорога мечеть, побудована на честь засновника і першого президента О А Е. На будівництво мечеті витратили неймовірну суму – два мільярди доларів. Її прикрашено золотом та коштовним камінням. Всередині найбільший у світі килим та десятиметрова люстра, зроблена із мільйона кристалів Сваровські. Єдина кам'яна будівля у місті – старий або Білий форт, колишня резиденція правителя Абу-Дабі. Їй більше п'ятдесяти років. Форт з'явився як охоронна вежа для джерела з питною водою посеред оази у пустелі. Потрапити всередину можна безкоштовно, щоправда, у певні години та дні. Та щоб не втомлювати вас довгими розповідями, рекомендую вам це все побачити на власні очі. Ви будете вражені. А з вами була я, Світлана Смілка. Бажаю вам вдалих подорожей у надзвичайні країни. До нових зустрічей. Па-па!
Найсолодші цукерки, найдухмяніший хліб, найароматніше м'ясце.
Все це кухня Еміратів. Дивіться!
Ну що ж, друзі, сподіваюся, ви вже трохи зголодніли. І це чудово, адже сьогодні ми познайомимося із арабською кухнею. Чи справді їжа Арабських Еміратів така екзотична, як і сама країна? Розповім вам я, Софія Вара. Ті, хто полюбляють багато подорожувати, точно знають, що їжа – це один із способів пізнати нову країну, звички та особливості її людей, а також природу довкола. Тож давайте поринемо у гастрономічний світ Арабських Еміратів. Оскільки це мусульманська країна, то зрозуміло, що знайти страви із свинини там нелегко. А також, як і в кожній східній країні, тут полюбляють добре приправлену їжу, але про це трохи пізніше. Тож давайте складемо обіднє меню для туриста Арабських Еміратів і почнемо із закуски. Лаваш і піту у цій країні смакують із додатками, наприклад, баклажанною ікрою, з пастою з горіхів і різними кашами. Така закуска дуже популярна і називається мезе. Одною із найсмачніших страв з хлібом є манакіш, а простіше розплавлений сир із оливками та зеленню, загорнутий у лаваш. Настав час перейти до основної страви. І риба тут на першому місці, нічого дивного, адже це морська країна, і її мешканці поїдають усі дари Персидської і Оманської затоки. У ресторанах Арабських Еміратів часто є гігантські акваріуми, де плаває ваш потенційний обід. Популярною стравою є брики – трикутники із тонкого слоєного тіста із рибною начинкою. Аромат страви з риби у цій країні чути звідусіль. Її тут сушать, смажать, роблять рибні кебаби. Стейком з акули в Еміратах нікого не здивуєш. Це стосується і морепродуктів. М'ясо ж тут найчастіше смакують у вигляді шашлика із баранини, курятини чи телятини. Цими розповідями я нагуляла нічогенький апетит. Замовлю і собі щось східне, страву, яка перенесе мене в Арабські Емірати.
Розкажіть про популярність страви на Сході.
Весь схід в загальному люблять м'ясні страви, рибні страви. Е, Багато людей думають, що схід – це гострі соуси і спеції. Зовсім це не так. Е, Присутні в них є присутні гострі спеції чи соуси, але вони не в кожному блюді. І не кожна хата, не кожна сім'я це любить. От зараз ти попробувала хомус. Це йде з нуту. Нут – це горохова горіхова паста, вона йде з кунжутом, оливкова олія, вітамінний салат з петрушки. Ніяких спецій взагалі туди не входить, це йде натуральний лимон і оливкова олія.
Екзотично, але незабутньо. Описати смак цієї страви дуже важко, тому скуштуйте самі. А я розповім вам про десерти Арабських Еміратів. Вони дуже солодкі, ситні та корисні. У своїх десертах араби часто використовують мед та різні горіхи, пудинги з фісташками, халва, рахат лукум, фініковий мед, пиріг з родзинками. Самі назви смаколиків навіюють думки про неповторність Сходу. Фініки сфаршировані мигдалем, улюблений сніданок араба. А ось у Малі святковий десерт – це хлібний пудинг, пропитаний фруктовим сиропом і, звісно ж, прикрашений горіхами та сухофруктами. Раджу скуштувати цю смакоту на її батьківщині. А які напої люблять у східних країнах?
Дуже люблять айран. Айран в них це як настойка, типу кефіру нашого, це йде настоюється молочна продукція, і на ній робиться із часником, із зеленню. Тобто досить такий ну, натуральний продукт. Основне в них, напевно, арабська кава, яка п'ється зовсім в маленьких таких дозами, тому що вона дуже сильна є, вона міцна є. Далі в них є чаї. Чаї вони люблять дуже чорний чай, дуже люблять ем, квітковий іменно, гірський квітковий чай.
Ну що ж, мандрувати кухнею Еміратів можна дуже довго, але настав час прощатися. А з вами була я, Софія Баран. Насолоджуйтесь кожним днем. Смачних вам вихідних. Па-па!
Вважається, що в Еміратах дві мови – англійська і арабська.
Але це зовсім не так. Буває, що араб араба не розуміє.
Але як таке може бути далі в сюжеті?
Привіт-привіт, любі телеглядачі! Сьогодні ми здійснимо незабутню мандрівку по Еміратах. І просто гріх буде не приділити увагу мові цієї колоритної країни. Мене звуть Даринка Палига, і для мене мова – це душа народу. Тож давайте пізнаємо загадкову душу арабського світу. Арабська мова має близько двісті двадцять одного мільйона носіїв, тобто саме стільки людей нею розмовляють. І мешкають вони в Афганістані, Алжирі, Бахрейні, Чаді, Кіпрі, Джибуті, Єгипті, Ірані, Іраку, Ізраїлі, Туреччині і, звичайно, Об'єднаних Арабських Еміратах. Існують більше тридцяти різновидів розмовної арабської мови. А от арабське письмо виникло на основі набатейського арамейського письма, використовувалось з четвертого століття нашої ери. В арамейській мові менше приголосних, ніж в арабській, і тому у сьомому столітті з'явились нові арабські літери. До існуючих букв почали додавати крапки, щоб уникнути неоднозначного тлумачення. Трохи пізніше були введені знаки для позначення коротких голосних, але вони використовуються лише для того, щоб без помилок читати вголос Коран, священну книгу мусульман. Існує два різновиди письма арабської мови – класична та сучасна. Класична мова – мова Корану та класичної літератури. Відрізняється стилем та словниковим запасом. Мусульмани часто читають Коран у перекладі на сучасну мову, аби краще розуміти текст. Вона універсальна для східного світу, її розуміють усі араби. Це мова лекцій, телебачення та документів. Нам, європейцям, арабська мова здається не такою милозвучною, як французька, італійська чи українська. Звучання та спосіб вимови звуків дуже відрізняється від, скажімо, слов'янських мов. Ця мова колоритна, барвиста та амбіційна, як і увесь арабський світ. У кожної арабомовної країни або регіону є власний різновид розмовної арабської мови. Такі розмовні варіанти частково з'являються у писемній формі у поезії, мультфільмах чи п'єсах. Наприклад, до мови Арабських Еміратів належать такі різновиди, як гінді та урду, а також малайська, балучі, пушту, фарсі, телугу, сомалі, бенгальська.
Проте державною мовою все ж таки є арабська, вона рідна для сорока відсотків населення. Більшість жителів країни також володіють і англійською мовою. Для письма арабською мовою використовувався єврейський, сирійський і латинський алфавіт. Я вирішила спробувати щось написати арабською. Цікаво, чи вийде. Як бачите, кожна мова – це джерело культури та історії народу. Ніщо не розповість більше про людину, ніж її мова. А з вами була Даринка Палига та моє дослідження арабської мови. Па-па!
З вами РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ, і ми розповідаємо все найцікавіше.
Свято арабської культури та мови ми завершуємо.
А наостанок ми залишили економіку.
Схід завжди привертав увагу своїм характером та традиціями. Кажуть, що саме там заховані найбільші скарби світу. Мене звуть Богдан Колісник, і я з впевненістю можу сказати, що сучасні багатства планети належать саме Об'єднаним Арабським Еміратам. Детальніше про це далі у сюжеті. Серцем нафтового царства вважають Емірати. Це дуже цікава країна з точки зору бізнесу та економіки. Їх статкам заздрять чимало інших держав. Наприклад, саме в Еміратах, а точніше у містах Абу-Дабі та Дубаї, мешкають найбагатші люди світу. У чому секрет? Нафтове виробництво, яке без зайвої скромності керує світом. Я читав, що ісламські країни давно будують свою економіку незалежно від світової. Кажуть, що успіх цієї держави полягає у тому, що там діють одразу дві системи. Тобто країна поділена на емірати, маленькі штати, які як окреме царство мають свого керівника – шейха. Кожен емірат має свою владу і керує власними ресурсами та грошима. Також має закони, що діють саме на цій території. Але між тим столицею країни є Абу-Дабі, а головою правління є Дубай. Звичайно, найбільшу частину діяльності держави визначає віросповідання – іслам. Люди дуже віддані своїй вірі і споконвіку шанують традиції. Як не дивно, але релігійність та спекотний клімат впливають на способи ведення бізнесу у Еміратах. Релігія визначає деякі особливі правила відданості, чесності та гостинності.
Традиції Заходу є загрозою їхнього виконання. Так мислять араби. В Об'єднаних Арабських Еміратах є два види компаній – великі, тобто багаті та впливові, та старі асоціації із славетною історією. Цікаво, що найбільші міста перетворилися у мегаполіси буквально за останні п'ятнадцять-двадцять років. Всі ці вражаючі хмарочоси побудували на пустому місці і не так вже й давно. Під час побудови власного бізнесу важливо вивчити всі культурні особливості країни. Також потрібно добре знати закони. Загалом тут легко створити успішний бізнес, адже у державі нескладна система податків та великі запаси нафти, дружелюбний, але строгий народ. Мабуть, тому тут не часто зустрінеш злидарів. Ті, хто мають розум і підприємницький хист, завжди будуть мати роботу, а значить і гроші. Кажуть, що в Еміратах взагалі немає бідних людей. Навіть по вулицях Абу-Дабі і Дубаї поліція їздить на іномарках вищого класу. Розвиток бізнесу та туризму сприяє початку будівельного буму. Мільярди доларів вкладаються у багатоповерхові готелі та офіси. Завдяки найшвидшому розвитку нафтогазової промисловості річний дохід громадян практично найвищий у світі. Але окрім того розвинута рибна промисловість, металургія і кораблебудування. В економіці добре працюють такі господарства, як землеробство. Більша частина нафти експортується в Японію, Західну Європу, С Ш А. А ще кожній молодій родині держава дарує сто тисяч доларів. А після народження дитини кожна мама отримує двадцять тисяч доларів і земельну ділянку. Економіка Об'єднаних Арабських Еміратів стала другою в арабському світі після Саудівської Аравії. Середня зарплата громадян тут становить десять тисяч доларів. Як на мене, непогано. А з вами був Богдан Колісник. Давайте прагнути кращого. Па-па!
Ну як вам Емірати? Круто, правда? Це поєднання традицій та модерну.
А з вами були Ненсі Бай та я, Анна Марія Кіндій. Дивіться на світ разом з нами крізь рожеві окуляри.
Дивіться на світ разом з нами крізь рожеві окуляри.
Па-па!